Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу батько один привів до Ісуса сина свого, і навіть, бачачи немочі оти свого дитяти, не хотів турбувати вчителя, привів до учеників його, бо, як чули часто, той нечистий дух хапав те хлоп'я, кидав ним то в вогонь, то в воду, щоби погубити його. Бо задача і служба диявола, і слухи складається в тому, щоби принести загибель і душі, і тілу людському. Тож, прийшовши до Христа, почувши, що появився який могутній учитель і пророк, який виганяє нечистих духів, батько приходить до Ісуса і просить: «Зціли сина мого». Він спочатку звертається до учеників його, але вони не могли зцілити, то він приходить до самого Христа і падає на коліна, просить: «Уздоров хлоп'я моє». Бо напевно, що любив сина свого і тяжко скорбив за те, що син має таку тяжку недугу, отого нечистого духа. Думав, що спокійно доживе старості своєї при тому синові, який догляне його, похоронить його. А тут сталося зовсім інше, син хворий, і не знати, коли прийде погибель на нього. Тому то із вірою в всемогутність Христа падає перед ним на коліна, каже: «Зціли сина мого», просить, волає, благає. А Христос каже: «О роде розбещений, невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас». Чи тут показане уся нелюбов Христа до роду людського, та Він заради тої любові з неба зійшов і розп'явся, щоб підтвердити цю любов свою до людей. Просто Христос тут каже, що за гріхи свої, за немочі духовні, за свою маловірність ми підпадаємо під вплив сатанинський, диявольський. Ми стаємо рабами Його, слугами Його. Ми допускаємо заволодіти душами і тілами нашими. І від того тяжко страждаємо, тільки сила Божа, тільки могутність Господня здатна зцілити і уздоровити нас.
І коли на самоті ученики питали його, чому ми не могли вигнати його, то Христос відповів: через невірство ваше, через малу віру. От що бракувало ученикам, хоча Христос раніше їм давав можливість виганяти нечистих духів, лікувати, намащуючи оливою і оздоровляти різні немочі. Але час минув і здатність Христових учнів знову залишила їх. Тому каже Христос, якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали би гориці, перейди з цього місця на інше, то послухалася би вас, і нічого не було би у вас неможливого. Отому-то через нашу слабку віру, яку ми мало підкріпляємо, годуємо і показуємо молитвою і постом своїм, ми деколи стаємо підвладними нечистим духам. Бо віру треба показувати, писав апостол Яків, покажи мені віру без діл твоїх, я тобі покажу віру від діл своїх, від справ своїх. Бо то легко казати вірую чи люблю, а не підтверджувати нічим оці слова. Тому то молитва, ота необхідна зброя християнина, вона для нього є поживою, питтям і повітрям, яка єднає нас із Творцем, раз ми з'єднані з Богом через молитву, через розмову нашої душі і серця з Ним. Раз ми будемо в єдності з Ним, то нечистий дух вже не опанує нами. Він не має сили проти сили Божої, бо сила Божа наймогутніша і найсильніша за все. А коли ми цю молитву ще підтвердимо постом, тобто стриманням тіла свого, загнузданням його, обмеженням у їді. І саме головне, піст – це не обмеження тільки в їді. Піст – це піст серця, коли воно скорбить за гріхи свої, сумує за Богом своїм, кається в гріхах своїх. А вже потім обмежує себе в стравах певних чи в кількості їди. І коли ця віра підтверджена таким щиросердним постом, то хто проти нас? Хто може встояти проти тої сили Божої, проти того єдності нашої з Богом Творцем? Тому то, браття і сестри во Христі, через невірство ваше, казав Христос, ви не могли вигнати цього нечистого, який вигониться тільки молитвою і постом. І хто вживає цих два чинники, оцих дві складових християнського життя, той живе з Богом і в Бозі.
І під опікою Господньою. Як жив під опікою Господньою цілитель Пантелеймон, пам'ять якого церква сьогодні святкує. Тільки бувши, почувши про ім'я Христа, почувши перші слова про Нього і побачивши померле дитя, яке вкусила отруйна гадюка, отруйна змія, яке лежало мертвим, Пантелеймон, тобто Пантелеон, як спочатку звався він до хрещення свого, впав на коліно, молився і сказав: якщо Господь оживить оте дитя, а змію цю вб'є, дійсно побачу силу, охрещуся і стану християнином. І така була палка ревна молитва, що ще не будучи християнином, умолив Господа нашого Ісуса Христа, що дитя стало цілком здоровим, а змія на куски розлетілася, і повірив у силу Божу, пішов, хрестився, прийнявши на себе ім'я Пантелеймон, тобто Всемилостивий. І так полюбив Христа, що, будучи лікарем по професії, по навчанню своєму, почав лікувати не тільки лікарськими засобами, а саме головне іменем Ісуса Христа, в якого повірив, воїном якого став, в армію якого вступив, і яким був вірним послідовником у вірі, в слові і в житті. І коли заздрісні лікарі віддали його на муки і на катування, то ні розплавленого олова не злякався, ні мученичого колеса, ні звірів, які випустили на нього голодних лютих, які впали перед ним на лапи свої, лизали руки його, хоча були голодними. Але сила Христа усмирила люті звірів, і хоч стругали його тіло залізними кігтями і опалювали свічами, він мужньо переносив ці страждання і терпів все ради віри у Христа. Тому то, браття і сестри во Христі, наслідуючи не тільки ім'я Пантелеймона, його життя, його віру побачимо, що коли би мали віру, як казав Христос, як гірчичне зерно, то нічого нам би не шкодило. Все ми терпимо, тому що В деякій мірі Бог терпів і нам велів. Ми терпимо за те, що ми маємо мале вір'я, малу віру в ім'я Христа, малу віру в поміч, в опіку Його над нами, бо казав Христос, шукайте насамперед Царства Небесного, а все решта додасться вам. Ми шукаємо земних благ, благополуччя, хоча воно нам потрібно. Але насамперед християнин покликаний шукати Царства Божого. Господь знає, що в всьому цьому ми маємо потребу, Він додасть його нам. Але що буде віра в Христа, яку мав великомученик цілитель Пантелеймон, зразком для життя якого він є сьогодні для нас, бо вже минуло стільки років церква донині пам'ятає і молиться, припадає до нього, мощі, до речі, якого з правої сторони постійно стоять в нашому храмі, до якого ми молимося кожної неділі вечора, читайте акафіст до пам'яті Його, хай буде завжди з нами, щоб Його молитва зціляла нас, підкріпляла, додавала нам сил духовних і тілесних, щоб Він молився за нас із висоти небесної, зливав на нас і ласку Божу заступництво, щоб заступався за нас, лікував нас від недуг і духовних, і тілесних, лікарем яких Він є. І хай за молитвами великомученика цілителя Пантелеймона, за нашим постом, за нашою молитвою Господь позбавить нас земних тягарів. І по скінченні нашого християнського життя, по великій милості прийме нас у Царство Небесне, для якого людина створена, якого існує, для якого живе і яке повинна здобувати усім життям своїм для більшої слави Божої. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, та з усього розуміння нашого.